Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Знаходимося зараз на нашому популяційному облітнику Кантина Чорнорічанського лісництва на вже відомій всім нам території, де знаходиться якраз в цьому році чергова група батьківських бджолиних сімей, які виділені з міжгірської екосистеми. Я розповідав вам, що вони направді зараз працюють дуже успішно. Всі наші маточки, які парувалися у цих батьківських відводках з батьківськими трутнями, всі облетілися, дуже гарно зараз вони працюють. Позаливали буквально таки все медом. Ми навіть змушені були додаткові надставки до Бобонича Юри давати, оскільки перші вже були залиті повністю медом. Рік хороший, погода сприяє, племінний матеріал тут зібраний дуже чудовий. Основні навіть бабусі, які тут тиху заміну проходили, молоденькі матки, які вже зараз працюють у всіх основних сім'ях батьківських, так само успішно працюють по медозбору. Тішить те, що <clears throat> вже зараз ми приїхали відбирати третю партію маточок з нашого нуклеусного парку. Обліт в перші дві партії був успішний, більше 75%. Що буде сьогодні, побачимо, якраз готуємося відбирати. На календарі 26 липня. Завтра планово проводимо черговий семінар у селі Колочава, куди запрошуються пасічники з різних пасік, фактично суцільного ареала, який утворюється з семи населеними пунктами. Будемо знову поширювати маточки, які походять саме з нашого популяційного облітника. Будемо інформувати колег про особливості і переваги подачі заявок для отримання грантової допомоги від фонду ФАО. Будемо зупинятися на питаннях боротьби із кліщем, з правильними принципами підготовки бджолиних сімей до зимового утримання і іншими питаннями, які цікавлять наших пасічників, які формують цей суцільний ареал.
Ці зібрання і ці семінари, вони вже стали традиційними. Ми щороку, як мінімум два рази, будемо збиратися, не рахуючи телефонні дзвінки і такі робочі невеличкі візити і зустрічі вже в індивідуальному порядку. Все це кінцево призведе до того, що ми зможемо створити оцей суцільний ареал чистопородних карпатських бджіл, забезпечити достатньо високу продуктивність цих бджолиних сімей, які утримуються на пасіках господарств. І саме головне, що у нас всі бджоли, які там будуть знаходитися, утримуватися, будуть відповідати вимогам до чистопородних карпатських бджіл. Ну що, шановні друзі, трошки попрацювали. Відібрана наступна третя партія плідних маточок на нашому популяційному облітнику Кантина. Наші красуні мають зараз гарні зелені опаліточки номерні. На кліточках указані генологічні групи, тобто материнки, від яких відібраний був матеріал для розмноження. Вони увібрали в себе потужний генофонд трутневий, який зараз представлений на нашому популяційному облітнику, і понесуть ці гени, чудові, унікальні гени, на різні пасіки суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Те, що наші маточки спарувалися тут, на популяційному облітнику, не означає, що пасічники отримають абсолютно ідеальний матеріал племінний, який не потрібно оцінювати, не потрібно, можливо, бракувати. Це ознака тільки того, що робота з покращення породності, покращення господарсько-корисних характеристик, вона просто триває, виділяючи і батьківські, і материнські бджолині сім'ї з природнього ареалу карпатських бджіл міжгірської екосистеми, ми в будь-якому випадку потрапляємо на нетипові гени, які так чи інакше певною мірою присутні в природній популяції. В свій час, у 2006 році, починаючи селекцію карпатських бджіл типу Синевир, я стикався з цією проблемою, і в перші роки у нас коефіцієнт бракування рівнявся понад 50% від нащадків першого покоління.
Надалі, звичайно, цей відсоток зменшувався, але він завжди присутній навіть зараз. Уже 18-й рік роботи з карпатськими бджолами типу Синевир. Ми так само бракуємо, так само тестуємо бджолині сім'ї, оцінюємо їх і за наслідками перевірки, польових випробовувань приймаємо рішення про доцільність або недоцільність подальшого розмноження. Щось подібне відбувається і при створенні суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл. Ця робота непроста і вона потребує певного фаху і підготовки. Зрозуміло, що будь-який, ну, середньостатистичний пасічник, який утримує бджоли якраз в цьому ареалі чистопородному, не завжди зможе достойно виконати цю роботу. Саме тому наші співробітники лабораторії селекції і репродукції карпатських бджіл і експедиційно, і такими, скажімо, вахтовими заїздами окремими, точечними беруть участь у оцінці вже матеріалу генетичного на тій чи іншій пасіці. І через оцей контакт, через оцінку, через, ну, безпосередньо спілкування з пасічниками ми включаємося дуже активно в цю роботу. І саме завдяки такій схемі, де задіяні і пасічники, і фахівці нашої лабораторії, і інструмент якраз цього популяційного облітника в поєднанні з пасічною селекцією, внутріпасічною, доборами, відборами, дає направлені зміни у загальній популяції. Ця робота продовжується вже четвертий рік. Зрозуміло, що ми її не завершимо, ну, практично ніколи. Цей процес буде довготривалий, він буде планомірний і перспективний. І це свідченням того є, що наша карпатська популяція міжгірської екосистеми карпатських бджіл, так, вона дуже різноманітна, гетерогенна. Нам її потрібно дуже глибоко і послідовно вивчати. На це потрібен час. Багато років і зусиль, і ресурсів для того, щоб не втратити банально наші бджоли, щоб їх покращувати і щоб Все ж таки вдалося повною мірою створити цей чистопородний ареал карпатських бджіл саме у високогір'ї Карпат, у географічно відокремленій і захищеній хребтами території <clears throat> на базі Національного природно-охоронного парку Синевир. Ну, це так коротко, дуже коротко, дуже стисло про ту працю, про ту роботу, яку ми виконуємо з нашою популяцією карпатських бджіл, і ті потуги, які цього року нам вдалося все ж таки виконати. Зараз роздаємо останню вже в цьому році партію маточників. Повторюся, завтра у нас в Колочаві зустріч з пасічниками. Багато пасічників відсутні фізично, вдома. За пасіками доглядають їх родичі, знайомі, або інколи навіть пасіки без нагляду знаходяться. Я й таке знаходив, на превеликий жаль, у цей важкий час.
Нижня саме. Кожен рік виводить собі матку.
ваша матка Ваша матка дає результат.
Так, що не можемо додивити.
Огромний. Я нині взяв 15 літрів меду всього.
І кожен рік.
Та вже, може, тут <laughs> не дуже вони нас, я б одних нині забирав. Це, між іншим, із облітника ваша пчола.
Аня, вам шапку треба, да?
Шапку, до речі, я не взяв.
Ну, якщо вони трошки кусаючі, то бажано.
Передучора сім рамок вощини туйка отстроєно. Сім рамок вощини. Тут я поклав нової.
І вже вони потягли.
Видите, што ся робить?
Працюють і все відбудовують. Це так, є в природі медозбір, і вони активно, активно працюють. Ну, ви кажете, більше 50 умовно років держиться,
да, тягнеться ця популяція наша з покоління в покоління практично без видозміну бджола. Я думаю, що це настоящий, от, іменно генотип Івана Юровича. Збереглися ці пчоли від монаха, від Фендика. І з нього він взяв рой.
А в Колочавську колишню ту пасіку вони входили, ця група сімей, чи ви не знаєте?
Практично я не дуже знайомий з історією, але Іван Юрійович, от це іменно ця пчола, у нього було два вулики від того священника, від монаха. І це збереглася, цей прототип, і він настільки сильно, ну, дає медозбір за ці, я 3 роки, 4.
Працює якісно.
Там ставка мала бути.
Ну, це я розумію.
Ні, ні, ні.
Це я розумію бджолинок. Ну.
Ще вже думаю, що класти її треба.
Да, два корпуси 12-рамочні. І будують язички зверху.
Це вже...
Треба прикривати зверху чимось, клійонкою чи чим, бо вони спортять усі рамки зверху, треба буде далі знімати воск.
Так я буду чистити вже лиш. Да. Думаю, просто може їм жарко, я за то.
Або давати їм іще чи надставку, чи корпус.
клейонка, Стоїть корпус ще. Я вже з наставками нічого не бавлю.
<laughs>
Я вже...
І там день у день має грати. На ті дні в мене мають бути маточники вже запечатані. Не через 4 чи через 5 днів, бо в мене там зірвалося, і мені не пішло, і мені вкинуло. А потім другий раз неї не пішло, та ще 4-5 днів, і ви 10 днів зараз маєте проскак.
Є свої мінуси.
Розумієте? Я контролюю процес жорстко. У мене день, два, три різниці максимум. І я виправляю
ситуацію. Тим більше є ризик, в принципі, травмування матки, як ми будемо її десь ловити, пересаджувати, ставити в той джемпер. Ну, ризик є.
Ну. Але тим не менше, надіємося, що ця вся біда з рашистською навалою рано чи пізно закінчиться. Україна по-любому переможе. Весь цивілізований світ на нашому боці. Тільки еволюційний шлях, очевидно, тільки нові покоління, прийдешні, молодих людей, які будуть виховані на прикладі патріотичних і геройських вчинків їх батьків, знайомих, наших сучасників, які зараз воюють на фронті, віддають своє життя і здоров'я за нашу майбутню перемогу і за нашу свободу, і за свободу фактично всієї Європи і навіть цивілізованого світу. Хочеться побажати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, на гарячих точках, всюди-всюди, щоб їх оберігали ангели і щоб вдача завжди була на їх стороні. Помагаємо нашим Збройним силам, молимося за них, робимо все для нашої якнайшвидшої перемоги. Всіх благ, щасти!